Шановні колеги, сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. І ми ведемо трансляцію з однієї з пасік рівнинного такого спрямування, яка використовується, цей точок, зокрема, всього 2 місяці в році. Тобто він знаходиться на такій території, де поблизу є багато золотарника, горца Вейріха. І ці медонаї, вони фактично дають нам чудовий ефект по нарощуванню наших бджолиних сімей. І, що дуже важливо, забезпечують чудовим і якісним натуральним кормом наших бджілок взиму. Ці дві характеристики цього точка, вони, ну, перекреслюють фактично всі негативні сторони, які є на цьому точку у весняний ранній період. Так, оскільки тоді утримувати тут бджіл дуже, дуже і дуже некомфортно. Традиційно, по минулим рокам, коли ми це ще робили тут, бджоли слабнули і багато було відходу, ну, таких сімей, які, ну, не розвивалися якісно. Тут вітряно, тут поблизу знаходиться, значить, об'єкт сільськогосподарський, ферма, і це все негативно впливає на розвиток наших бджіл. Але ми ж на каналі професійного бджільництва і, відповідно, розглядаємо ті методи роботи і такі інструментарії до роботи, які дають можливість використовувати саме переваги кожного з точків у певному періоді року. І ми не обмежуємося використанням точка, скажімо, як круглорічного, як стаціонарного утримання. Є й такі, але дуже важливо вміти варіювати, вміти переміщати пасіки з точка на точок, вишукуючи, використовуючи оптимальні характеристики кожного точка в певний період року. І таким чином ви, зрозуміло, можете забезпечити якість утримання бджіл. Прекрасно зекономити по розходу, зокрема, цукру для підгодівлі бджіл. У вас будуть більш якісні бджоли, і взиму підуть вони більш, значить, з білковим тілом, якісно підготовлені, що дуже важливо для того, щоб потім весною на ваших пасіках дуже швидко починався весняний розвиток і старт. Той точок, куди зараз їде ця пасіка, він знаходиться саме в такому місці, де є чудовий ранньовесняний взяточок. І пилковий, і нектарний. Потенційно ми там беремо навіть першоквітний мед, після акації збираємо так само мед. Але пізніше Цій пасіці вже меду немає. І ми, звичайно, що забираємо звідти всю пасіку буквально на інші гірські, зокрема, пасіки. Отака технологія якраз переміщення пасік з використанням спецтехніки дає можливість дуже суттєво підняти рентабельність господарства і забезпечити якість бджіл. Так, так. Треба тоді його взагалі, може, від'єднати та мало в бік здвинути, бо там є люфт у нього. Бери, може, шукай ключі.
Все.
Для розвантаження машини разом із причепом, на яких знаходилося 69 бджолиних сімей, у нас, ну, втрьох вийшло приблизно 45 хвилин. Ви звернули увагу, вулики розташовані дуже по-різному, з використанням особливостей рельєфа, на південному схилі, в захищеному від панівних вітрів місці. В цьому місці дуже гарні весняні медозбори. Бджоли чудово стартують, з одного боку зимують гарно, а з іншої сторони дуже швидко стартують і швидко розвиваються. Ми тут беремо багато і пилку квіткового, і бджоли для нуклеусів. І саме, що цікаве, ми використовуємо тут перші медозбори, це з садів і потім акація. Після вже закінчення цвітіння акації, звичайно, у цих передгірних вже зональностях вертикальних може не бути вже медозборів хороших. Тому ця пасіка, звичайно, буде повністю забиратися, так як це ми робимо кожного року, на високогірні точки. Потім звідти на Вейріха, де ви бачили, вони знаходилися, і знову зимівля на отакий передгірний точок, захищений і придатний для зимівлі. Це принципи і підходи, які, ну, притаманні професійній роботі. Я не скажу, що це промислове бджільництво, оскільки ми не використовуємо всіх елементів промислового бджільництва. Але завдяки цьому у нас іще залишилась частинка для любові, часу і для того, щоб помилуватися, порадіти з своїх бджілок, мати від того задоволення від праці. І це невід'ємна частина професійного бджільництва також. Цим люблять, так би мовити, пишатися любителі, але і професійне бджільництво не позбавлено елементів задоволення. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, переймайте досвід роботи саме такого професійного підходу. Ми ділимося своїми напрацюваннями і висновками щиро, відверто. І якщо будуть пасічники намагатися наслідувати подібний принцип роботи і технології роботи, то в них однозначно буде позитивний результат. Всіх благ, щасти!